Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у програмі «Віч-на-віч» Віктор Круглов, чудовий видавець. Його видавництво «Ранок» є лідером дитячої літератури в Україні. Він також є генеральним директором корпорації «Ранок», є членом Української асоціації видавців, членом правління я маю на увазі. І взагалі повторюю, що несе дуже важливу культурну місію в Україні. Отже, пане Вікторе, радий вас бачити в студії.
Добрий день.
І в мене є до вас кілька запитань. Одне безпосередньо, яке мене турбує, це нова програма «Зимова є-підтримка». І наскільки взагалі ви оцінюєте її ефективність, в якій площині ефективність? Не тільки банально, чи вона якось впливає на підтримку видавців, а також які культурні аспекти вона несе в цілому в українській культурі.
Давайте розбиратися. Дуже добре, що держава нарешті розпочала інвестувати у підтримку книговидавничої справи. І є зараз кілька програм на підтримку читання, а в тому числі оця зимова підтримка, чи зимова тисяча, яку можна використати в тому числі на купівлю книжок і на донати. Цією програмою можна скористуватися, зареєструвавшись в Дії. Тобто всі члени сім'ї, які знаходяться в Україні, можна використовувати протягом усього 25-го року. І це дуже важливо, що українці можуть, крім донатів чи інших якихось оплат інших потреб, комуналки, таке інше, купити книжки. І це одна програма, і дуже важлива програма запустилася, так би мовити, під ялиночку в кінці цього року. 24-го року, ми вже в 25-му році, я не можу ніяк перелаштуватися.
24-го.
Суть цієї програми, що всі підлітки, які досягли 18-річного віку, це вже не підлітки, це вже молоді дорослі, а можуть теж через Дію, там є такий сервіс, є книжка, є книга, є книжка, отримати 908 гривень з копійками на купівлю книжок. І що дуже важливо, якщо зимовою підтримкою не можуть скористатися ті люди, які знаходяться за кордоном, то якраз підлітки, де б вони не знаходилися, в Україні чи за кордоном, можуть скористатися програмою «Є-книга». І я вважаю, що це дуже важливо, тому що ми маємо поширювати український контент не тільки в Україні, а й за межами України, тому що це все одно українці, це молоді українці, які навчаються за кордоном, і дуже б хотілося, щоб вони читали українською.
До речі, дякую, що ви нашим глядачам пояснили різницю між є-підтримкою і є-книгою. До речі, на свій сором я сам не знав, що є-книгу можна використовувати, гроші, які прийшли підлітку за є-книгу, можна використовувати і за кордоном. Тому окремо від мене подяка, що безпосередньо пояснили цей аспект. Ви зачепили ось саме з приводу є-книги. Наскільки я знаю, загалом є-підтримка була ще придумана у 2021 році, ще коли розпочався ковід, от було прийнято рішення урядом загалом нараховувати ці кошти.
Так, ковідна тисяча вона в народі називалася.
І в народі називалося це ще ковідна тисяча, саме так. І от безпосередньо в 2021 році це все і почалося. Але там не було ось цих обмежень в плані видавців, видавництв, які брали участь в цьому.
Так, тоді дійсно можна було купити будь-які книжки, в тому числі і книжки, імпортовані з Росії. Я хочу сказати, що до широкомасштабного вторгнення, 60% ринку було захоплено російськими видавцями. І виходить, що гроші, які надавалися на підтримку купівлі книжок, в тому числі йшли на купівлю російських книжок. Зараз виключно можна купити книжки, які видані українськими видавцями, українською мовою, і ще важливо, надруковані в Україні, тому що це має бути суто український продукт. І ще є третя програма «Національний кешбек». І я дуже вдячний Міністерству економіки і міністерці Юлії Свириденко, яка пішла на зустріч, тому що на зустріч і включили в цю програму можливість за національний кешбек і нараховувати, і купувати книжки. Тому що у першому проєкті книжок взагалі не було. І ми теж надіємося, що протягом 25-го року це теж пожвавить попит на українські книжки. Тому що зараз видавнича галузь з одного боку в кризі, ну, ми відчуваємо кризу, тому що і друкарні В Харкові, наприклад, 3 друкарні розбомблені, і є черга на друк. А з іншого боку, великі можливості у українського книговидання. І це дуже добре.
От давайте трішечки більше поговоримо про можливості українського книговидання. Безумовно, я впевнений, у вас є ця статистика. Розкажіть трішечки більше про те, які зараз жанри користуються популярністю в українців, які книги безпосередньо люди дуже люблять читати. Тобто, будь ласка, по жанрам і по назвам, да, трішечки, лідерів назвіть, будь ласка.
Зрозуміло. Я більше, мабуть, про тенденції, тому що про конкретні книжки можна безкінечно розказувати.
Супер тенденція, про тенденції супер.
Зараз дуже багато видається і перекладних книжок, і відкривається українська класика, українське відродження, розстрільне відродження. Про авторів, може, ми чули, але ці твори були недоступні, тому що вони були закриті в архівах. Що змінилося на ринку? Ну, перш за все, зростає попит на книжки з історії України, про історичні персоналі. Ну, все більше і більше людей хоче знати про минуле України, тому що воно не таке було болісне і жалюгідне, як раніше у підручниках історії нам представляли. І багато героїчних сторінок з давнього життя українців можна почитати. Ну і другий напрям. Змінилися тренди, все більше і більше людей хочуть читати щось легке, те, що ромкоми, фентезі, те, що допоможе відволіктись від наших зараз багато, ми і хвилюємося, переймаємося за наших рідних. І книжка – це те, що допомагає поринути в інший світ, в придуманий світ. І це, мабуть, все більше і більше людей зараз читають це, тому що книга – це можливість, ну, десь заспокоїтися. Це ж і ментальне таке задоволення можна отримати. Ну і що дуже мені приємно, от я, до речі, книжку тримаю в руках «Безсила». Це один з бестселерів Рідбері, це імпринт видавництва «Ранок». А все більше і більше підлітків читають. І це неймовірно. Тому що от всі кажуть про втрачене покоління, а насправді мені здається, що це не втрачене покоління. Сучасні діти – це наше майбутнє. І дуже важливо, щоб вони читали книжки. І от, наприклад, оця книга «Безсила», ми перший наклад друкували, відразу наклад 25 тисяч, і він вже закінчується. І це, а це виключно для Young Adult. Тобто от, це і у світі популярний напрямок, і Хто такий young adult? Це молоді дорослі. Це вже не підлітки, але і не ми з вами. Це десь от ті, хто стають дорослими. І мені дуже приємно, що дуже багато підлітків зараз читає. І книжки, от, наприклад, «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», Голлі Джексон, неймовірними накладами розійшовся, ми продовження почали друкувати. А за цими книжками на Нетфліксі плануються серіали зніматися. І це оце поєднується і медіа, і книжки, і соціальні мережі. До речі, ці книжки стали популярними не тільки завдяки карколомному сюжету, їх дійсно цікаво читати і дорослим, а дуже легко читається, от якщо ми хочемо відпочити, відволіктися від інформаційних каналів, від новин. А ще вони, ну, можна отримати ще й естетичне задоволення, тому що, бачите, яка оформлена тут. Зараз це, до речі, ще одна тенденція в книговиданні. А багато книжок друкуються з такими принтами на зрізах корінців. От у нас книжки навіть падають, коли я про це говорю. Це, мабуть, добра ознака. Ну і ще одна з тенденцій – це зараз падає попит на дитячу літературу. І це дуже небезпечно. Це зрозуміло, тому що демографічна ситуація з народжуваністю дітей, багато наших дітей знаходяться за кордоном. І ми, як видавництво «Ранок», намагаємося зробити, ну, щось таке, щоб надихати дітей читати. От, наприклад, от книга про ведмежа Падінгтона. До речі, дуже рекомендую цей сімейний фільм. Це вийшла вже третя серія, чи третій фільм. А в Україні він от найближчим часом буде, з'явиться цей фільм в кінотеатрах. А ті, хто не хочуть чекати історію про Падінгтона, коли вийде фільм, можна всією сім'єю почитати книгу. Ну і взагалі, оце сімейне читання, коли дорослі читають, діти читають, це дуже важливо. Мене багато запитують, а що треба зробити, щоб діти читали? Ну, дуже просто дорослим самим читати і робити так, щоб так, надавати приклад, і щоб навколо дітей були книжки.
Подавати приклад.
Тому що не можна говорити, наприклад, дитині займайся спортом, а ти сам не займаєшся спортом. Те ж саме з книжками. Все дуже просто. Ну і книжки мають бути цікавими.
Безумовно.
Тоді, якщо ви вже зачепили аспект стратегії, от поділіться, будь ласка, рецептом, як адаптуватися вашим колегам до сучасних викликів. Тобто, що я маю на увазі?
Ви маєте видавців, колеги.
Безумовно, ваших видавців. От що б ви казали про дитя? Ви є лідером в дитячій літературі.
Так, ранок – це головне.
От як ви встигаєте адаптуватися до сучасних викликів?
Ну, у мене таке враження, що я нічого не встигаю, тому що хочеться більше і більше. У нас дуже молода команда. У усіх наших робітників і робітниць є діти. І, власне, ми видаємо книжки для самих себе, для наших дітей. Якщо коли ти створюєш книжку, тобі самому це подобається, книжка стає успішною. А якщо тобі не подобається, то і потім це відчувається на продажах. Тобто секрет дуже, дуже простий. Треба робити з задоволенням свою справу, і все буде вдаватися.
А чи керуєтесь ви попитом? Ну, тобто ви, наприклад, бачите, що є попит на певну літературу, ви збільшуєте тираж такої літератури. Чи от ви, наприклад, у вас є в планах там видати певний тираж 20 тисяч, там інший тираж 50 тисяч, і в незалежності від попиту ви все одно друкуєте така кількість. Чи все-таки попит впливає на зміну як і стратегії, так і тиражу?
Дійсно, це складне рішення, який перший наклад надрукувати. Тому що якщо маленький наклад надрукуєш, його не вистачить. Якщо великий наклад, то це заморожені кошти і марно витрачені кошти. Ми орієнтуємося на зворотні відгуки наших читачів, на тенденції. Наприклад, я казав, що Young Adult зараз така висхідна тенденція і у світі, і в Україні, і, зрозуміло, таких книжок ми більше друкуємо. Тому що додрук іноді зараз настільки перевантажені друкарні, що от якщо ми зараз віддамо книжку у друк, то з друкарні вона приїде десь у квітні. Тобто ми маємо планувати на 3-4 місяці вперед. І це дійсно нелегка робота.
Добре, от ми коли з вами розмовляли ще поза рамками студії, ви сказали, що Харків є безпосередньо друкарською столицею. Але ж ми всі знаємо його географічне розташування і безпосередньо близькість до кордонів з нашим ворогом. От ви сказали, що є планування, треба безпосередньо розуміти попит і таке інше. От, знову ж таки, як вам вдається, враховуючи близькість до кордону і те, що обмеженість Вас, безумовно, обмежує те, що ви не можете сконцентрувати на складах таку велику кількість вже відтиражованої продукції. От як ви адаптуєтесь до сучасних викликів?
Ну, це велика робота для наших логістів. Ну, по-перше, я хочу сказати для глядачів, що Харків дійсно, у Харкові 70-80% всіх накладів українських книжок друкуються саме у Харкові. Ну, це історично склалося, багато друкарень. І зараз цим, те, що сконцентровані друкарні в одному місці, це дійсно є проблема, тому що друкарню просто так неможливо перевести в інше місце. Це, ну, по-перше, це люди, це кваліфіковані спеціалісти, це ж сім'ї, просто так не релокуєш. І це сотні тонн дороговезного обладнання, яке прецизіонно, тому що уявіть собі, точність друку – це частки міліметру, коли щось друкується. Тобто це достатньо складні технології. І ми застосовуємо, ну, в принципі, те, що застосовують військові. Тобто ми не зберігаємо все в одному місці. Тобто ми веземо, наприклад, на різних складах зберігаються книжки. Наприклад, видавництво «Ранок» має 4 логістичні центри і в Харкові, і в Києві, і у Луцьку, і у Львові. І одночасно в різних місцях зберігаються книжки у випадку пошкодження. А до нас були прильоти, один з наших логістичних центрів в Харкові був серйозно пошкоджений, і десятки тисяч книжок були залиті водою після прильотів. Там не через прильот, а більше через пошкодження пожежної системи. Тобто все почало заливатися водою, там спрацювала пожежна система. Тобто ми розподіляємо книжки, і коли друкуємо, теж ми веземо матеріали, не взагалі раніше ми могли привезти, наприклад, 50 тонн паперу і складувати. Зараз ми веземо рівно стільки, скільки потрібно для конкретного тиражу, саме з міркування безпеки і тому, що у нас в минулому році згорів наклад підручників, от він вже був повністю готовий, 80 тисяч підручників.
Скільки не
І був прильот, на жаль, багато людей в друкарні загинуло і згоріли підручники. І після цього ми зрозуміли, що треба, ну, тут ділити. Я думаю, що військові приблизно так само роблять, тобто вони не складають там запаси в одному місці. Тобто от, Виходимо з цього. Це важка робота, тобто постійно ми возимо книжки з одного складу до іншого, коли закінчується. Але я дуже цим пишаюсь. Наприклад, якщо ви замовите на сайті "Ранок" книжку, сьогодні ви замовляєте, завтра вона відправляється. Де б ця книжка не була розташована. А це таке вже для наших айтішників, програмістів, така велика робота, щоб це все налаштувати.
От маючи ефірний час, будь ласка, зверніться до української влади і скажіть безпосередньо, порекомендуйте, що вам як видавцю, які преференції потрібні для того, щоб ми з вами вже зачепили культурний аспект і важливість, як ви сказали, цього напрямку. Тобто ми ж всі розуміємо, що раніше взагалі панувала проросійська культура, тобто вона займала панівне становище. Слава Богу, зараз безпосередньо певними факторами і певними також і в законодавчій площині законами ми від цього вже відходимо. От порадьте з вашого емпіричного досвіду вже безпосередньо як видавця, що б ви хотіли ще побажати і на що б ви хотіли ще звернути увагу і яку підтримку від держави отримати?
Ну, в першу чергу, не заважати нам працювати, це було б дуже добре. Я маю на увазі з оцих всіх змін податкового законодавства або блокування податкових накладних. Всі про це, ті, хто в бізнесі, це знають. Але книжкова видавнича справа – це не просто бізнес, це сплав такий культури і бізнесу, і це інвестиції у майбутнє України, тому що через книжки формується українська ідентичність, і це дуже важливо. І через книжки, без книжок неможлива ні освіта, ні розвиток держави, ні розвиток креативних індустрій. IT, до речі, це теж креативні індустрії. І що потрібно робити? Ну, перше, на державному рівні думати про промоцію книжки, про забезпечення бібліотек, про допомогу книгарень. От, мабуть, в Україні розроблені чудові закони. Є закони про підтримку книговидавничої справи. На жаль, не всі закони працюють. Наприклад, є закон про підтримку книгарень. Ми в Києві зараз знаходимося. В Києві, в столиці, з книгарнями все ок. Чудові книгарні. От нещодавно книгарня «Книголенд» відкрилася. А дуже рекомендую читачам прийти туди. А в регіонах, в маленьких містечках книгарень не вистачає. А що таке книгарня? Це не просто крамниця, це такий культурний хаб, де приходять і письменники, і відбуваються зустрічі з читачами. Тобто це те, чим книгарня відрізняється, наприклад, від м'ясної лавки чи від АТБ. Тому що книгарні продають їжу для мозку. Тобто звичайні крамниці їжу для тіла, але ж ми люди, і нам треба їжа для мозку. Тому, якщо ми хочемо інвестувати в майбутнє, думати про майбутнє, то обов'язково треба підтримувати і книговидавничу справу, і книгарні, і бібліотеки. До речі, хотілося би сказати ще, я сам з невеличкого містечка і почав читати саме зі шкільної бібліотеки. І, на жаль, сьогодні в шкільних бібліотеках майже нічого немає для дітей почитати. Я маю на увазі з художньої літератури. Є підручники, є якась методична література, це все потрібно. Але шкільна бібліотека, навіть назва бібліотека, тобто там мають бути книжки, які цікаві і маленьким дітям, першому, другому класові, і старшим підліткам. І цього всього немає. І якщо б це було, це був би великий крок вперед для розвитку всієї індустрії, і це інвестиція в майбутнє України.
А до вас ж може звернутися бібліотека, зробити запит?
Так, дійсно, до нас бібліотеки звертаються, але вони дуже, дуже погано фінансуються. Зараз багато бібліотек фінансуються через громади.
Угу.
І ну, не всі голови громад розуміють важливість бібліотек.
На жаль.
На жаль, що ми робимо для підтримки бібліотек? Коли сьогодні до нас звертаються бібліотеки з допомогою, з проханням допомогти, ми кажемо їм: добре, знайдіть якусь суму грошей, ми цю суму грошей подвоїмо вам. Ну, тобто, якщо ви знайдете благодійників чи з головою громади домовитися, щоб на бібліотеку ви видали, наприклад, 10 тисяч гривень, ми подвоїмо цю суму, і бібліотека може закупити вдвічі більше будь-яких книжок, які потрібні читачам. І нам приємно, що частина громад погоджується підтримувати бібліотеки.
Молодці.
І шана таким головам громад. До речі, я був знайомий з опитуванням, це було, правда, довоєнне опитування до широкомасштабного вторгнення. Опитування робила Асоціація міст України.
Що важливо для рейтингу популярності голів громад? Так от, в тих громадах, де голови вкладаються в культуру, в бібліотеки, а не тільки в якісь битові справи, побутові справи, у них рейтинг вищий. Ну, це такий натяк. Голова громад, хочете популярності, хочете, щоб у вас рейтинг піднімався, підтримуйте культуру.
Працюйте. Культура. І не можу не відмітити дизайн ваших книжок. От видно, що працюють фахівці. Трішечки розкажіть про ваш колектив. От я ж кажу, от по книжкам видно, що дизайнери дуже креативні. От ми ж всі розуміємо, що як і бізнес, так і видавництво, воно не може бути без людей.
У створенні книжок люди це найбільша цінність, тому що, ну, без людей неможливо це створити. І що б тебе не було, були б найсучасніші комп'ютери чи друкарське обладнання, не буде людей, не буде чудових книжок. Тому ми намагаємося слідкувати і за світовими тенденціями. Наприклад, зараз у світі отакі, бачите, от фарбовані корішки.
От я ж про це і відмітив.
Це така почалося розвиватися останні кілька років у світі, і ми побачили, що коли отак оформлюєш книжку, попит на них зростає. Ну, вона приємно її в руки брати. Тому ми звертаємо увагу на сучасні технології друку. Тут не просто обкладинка, тут є ще додатковий друк і виділена. Ну, тобто це можна тактильно відчувати. Деякі книжки для дітей ми робимо з вирубкою, з висічкою, деякі сторінки додатково ще фарбуємо, щоб на дотик можна було відчувати. До речі, це дуже важливо для маленьких дітей, тому що вже доведено, що тактильні відчуття якось пов'язані з розвитком нейронних зв'язків. І, наприклад, для маленьких дітей дуже важливо, щоб книжки були різної форми чи різне на відчуття тактильне. От ми це все враховуємо в своїй роботі. І коли зарубіжні колеги бачать наші видання, вони просто не вірять, що це все видається, що це все друкується в Україні. Вони кажуть, у вас же війна йде. Я кажу, так. Тому ми і хочемо, щоб наші книжки були найкращі і хотілося б в руки їх взяти.
І наостанок.
Ми з вами зустрічаємося на початку 25-го року. Я впевнений, враховуючи те, що ви сказали, що ви вже запланували цей рік, як і запланували там майбутні роки. Розкажіть, які у вас плани на цей і на майбутні 3 роки, наприклад?
Я хочу сказати, що у нас і 25-й, і 26-й, ми зараз видавничий план складаємо вже з 27, для 27-го року. У нас неймовірна кількість і світових хітів, і українських авторів, наприклад, Дар'я Корній, Андрій Кокотюха, Тетяна Гуд, це для книжки для підлітків. А ми, оскільки ми головне дитяче «Ранок», головне дитяче видавництво країни, ми робимо і плануємо книжки для всіх вікових категорій. Для 0+, для 3+, 5+ і для кожного віку. Причому ми плануємо і подарункові книжки, і, ну, скажімо так, активіті, де можна там різати, малювати, ще щось зробити з книжками. Ну і нам дуже хочеться, щоб батьки розуміли важливість не тільки гаджетів, і телефонів, і соціальних мереж, тому що, ну, сьогодні від цього нікуди, а важливість книжок. Тому що весь контент, який ми споживаємо з соціальних мереж, в принципі, він спочатку береться з книжок. Зі слов складаються речення, з речення зміст, а зі змісту вже якісь сенси. Тому це дуже, дуже важливо читати книжки. Я хочу побажати мрійте, кохайте, читайте. Це дуже важливо. Це ваше і наше майбутнє.
Пане Вікторе, дякую вам за те, що завітали в нашу програму. Дуже приємно спілкуватися з людиною, яка усвідомила свою культурну місію. Прям я ж кажу, що побільше б в українському, ну, я так назову, бізнесі, було б таких людей, які, крім того, що тримають і як і економічний аспект, так і ще й розуміють свою роль. Ну а вам особисто від мене побажання, щоб ваші тиражі з 20 тисяч виросли до 200 тисяч.
Це наша мрія, дякую. Дуже б хотілося.
І вам дякую.